сорок тисяч гривень – це робота та матеріали, обійдеться е, опалення, водопровід та каналізація в таунхаусі площею сто тридцять п'ять квадратних метрів.
Утеплювач, сітка плюс вся ізоляція.
Прийшли, знімають відео, хочуть розповісти, скільки коштує ремонт сьогодні.
Маємо сорок дві сто. А всі матеріали, решта матеріалів нам обійшлися зі знижкою від нашого постачальника сто тридцять сім двісті. Умовно, знижка майже дев'ятнадцять тисяч була.
Чи дешево на сьогоднішній день стільки грошей за
То скільки ще по роботі?
Десь в районі там п'ятдесят-шістдесят тисяч буде ще робота.
сантехніку. Я, якщо чесно, обалдел реально.
Ітого сорок два, тридцять сім і шістдесят.
Мені здавалось все життя, що це повинно коштувати п'ятдесят тисяч гривень.
Що у нас виходить разом?
Десь двісті п'ятдесят тисяч.
Ну, порахуємо точно, десь приблизно двісті п'ятдесят.
Прорахувати кошторис або переглянути наш прайс на опалення та водопровід вашого житла ви можете, перейшовши на наш сайт або телеграм-бот. Всі посилання в шапці профіля.